Всім привіт втретє. <laughs> Так, я вже нарешті поміж відео завершила і хоругву. То хочу вам показати, але вона все одно вся в екран не влазиться. Тут ще є от низ, таких от три, шість дзвінок. Ну, от така от хоругва. Бісеру, звичайно, багато пішло, як бачите, вона така в коричневих тонах. Зараз буду пробувати, може я буду ближче під, е, показувати, буде яскравіше, краще видно. Отака от Матір Божа з Ісусом, лице і от, обличчя і, і рука Ісуса не вишивається, все решту повна зашивка. Ну і такі ромби, не ромби, дзвінки колись нас казали. Ну і от такий от ще, звичайно, виноград. Бачите, він такий блискучий. Щось камера так не передає. А ні, от якщо приблизити, то тоді передає. Бачите, який блискучий бісер. Такий, такий виноград, він такий іншого кольору. Ну, та ікона сама по собі, тут багато блискучого бісеру. От вони, він весь майже блискучий такий, бачите. Там буквально білий тільки, по-моєму, матовий, а все решту блискучий. Ну, її тепер вже треба буде якось відпарити, чи як. Ну, я не знаю, як вони будуть її відпарювати. Ще задня частина будуть зшивати, і це вже буде хоругва. Так ми треба було до кінця серпня вишити, бо, бо планують вже відкривати церкву, то я так вже шила. Взагалі-то я в неділю не вишиваю ніколи. Ну, до того часу, а от хоругву саме вишивала і в такі дні, але і, і в неділю вишивала, бо так, щоб встигнути. Питалася священника, то він сказав, що в неділю можна вишивати, але якщо це не на продаж. Ну, тобто це не буде на продаж, бо це є виключно до церкви, мені за це ніхто грошей платити не буде. Так що така хоругва, це вже третє моє відео. А, ще я згадала, що у відео про сорочку дитячу я вас обманула, сказала, що там півхрестик або колодки, там не півхрестики, не колодки, це підстелений хрестик. Тобто нижня ниточка, нижній ніби півхрестик перетягається через всі повністю, що мають бути хрестики. Наприклад, якщо п'ять хрестиків треба вишити, то перетягається з самого нижнього хрестика аж на п'ятий Якщо брати з нижнього лівого кута, з першого хрестика протягається аж, наприклад, в п'ятий правий кут, верхній, і тоді кожний, а накривається вже п'ять півхрестиків, ну, ну, тобто підстелений хрестик, тобто нижня ниточка йде одна загальна, так що не кожний хрестик, а тільки одна на, на всі п'ять, а тоді накривається кожний вже хрестик окремо. Ну, отаке, от, оце, оце, що я, бо я вже тоді слухала відео і згадала, що щось я не то сказала. Так що прошу вибачення. Е, ну, хоругва вже готова. Дякувати Богу, що він допоміг мені це завершити. Так що я вже спокійною душею віддам і буду знати, що церква без хоругви не відкриється. Бо церкву добудовують вже, вже майже, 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 вже там всякі роботи всередині роблять, що там мають щось садити, якісь дерева, кущі, чи що там планується. Ну, таке. Так що, ж кажу, це вже третє відео. Ну, Богу дякувати, що сьогодні тривог нема, але я щось так подивилася, що завтра вже сто вісімдесятий день війни. Ой, це вже фактично півроку, шість місяців, півроку йде війна. За це, зато вчора було аж три тривоги протягом дня. Ну, одна вночі і, і дві вдень. І сьогодні, Богу дякувати, тільки вночі. Не знаю. Всі чекають того двадцять третього, двадцять четвертого серпня, що це, можливо, буде ще щось більше, ну, але маємо надію, що, можливо, все ж таки буде все добре. Так, руки хитаються, бо знімаю на руках, бо настільки вона велика, що я не можу, не зможу її вам показати на штативі, тому вибачайте, ще приближу трошечки, якщо хочете подивитися ближче. От одяг і Матінка Божа. От така от хоругва. Ну добре, це таке зовсім-зовсім коротеньке відео. Я просто так, щоб вже зняти, тому що я її віддам, і я вже не буду мати її е, в себе. Хіба вже потім, може, в церкві, не знаю, чи, чи вдасться знімати. Ну, це таке. Так що дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, просувайте відео, як, якщо не моє, то, можливо, інших якихось українських вишивальниць, тому що треба підтримувати один одного. Ну і всього вам найкращого. Гарного дня, вже вечір, правда, наступає, ну, але, значить, ви гарного вечора, спокійного, спокійної ночі. Дякую нашим З С У. Ну, всім вам всього найкращого. Па-па!